Продаємо Сценік Grand дві тисячі десятого року, один і дев'ять дизель. Двигун працює добре. Є комплект коліс, це є літо, є ще титанові зимова резина з колесами. Салон збережений, є питання тільки по сидінню, по тканині, тут є плями з'являються, то треба їх почистити. Є комплект ковриків, тут такий зимовий варіант, є ще літній варіант. Так само даю в подарунок такого плану коврики. Пробіг двісті двадцять шість тисяч, по кожні десять тисяч проходиться, заміна масла, мотюль. Так виглядає ззаду. Тут якраз ці от з підігрівом комплект ковриків є. Вони йдуть разом з машиною, задні сидіння збережені, так само є невеличкі плями від води, від дощу вони з'являються. Багажник досить великий. То семимісна, там знизу є ще сьомі місця, можна собі розкладати. Сам багажник є дуже великий, місткий. Із нюансів по кузову є ще такі от чорні цяточки невеликі саме в цьому місці. Далі по кузову, в принципі, все добре. Не бита, не фарбована, все можна перевіряти, дивитися.